Не терпиться, не терпиться. Всім привіт, друзі! Це Дніпро. Така краса. Вчора ввечері випала. Бабулечка посміхається. Адже скоро Новий рік. Морозу немає, але басейн замерз. п'ять міліметрів льоду за ніч. І красива, чудова калина. В давнину красу дівчини, україночки, зрівнювали з калиною. П'ятно, як зайчик, замаскувався під сніг. Буду тебе звати не п'ятно, рожевий ніс. Рожевий ніс, іди до нас. Оскільки випав сніг, синичкам не буде чого їсти, тому готуємо годівничку. У мене є ось така пластикова пляшка. Зараз я нагрію ніж, виріжу тут отакий отвір, і буде швидка, чудова годівничка за п'ятнадцять хвилин. У мене є такий ніж, який можна розігріти, іначе він почорніє, тому треба брати ніж той, який можемо, який не шкода. Полум'я піде червоне, от тоді вже, значить, він розігрівся. Дуже легко вирізається отвір. Отака у нас вийшла годівничка. Підставку я їм, щоб вони туди забігали. І обов'язково з другої сторони повинен бути отвір, щоб не було замкнутого пространства. Сюди зараз покладемо, спочатку ми для синичок, тому покладемо сало. Сало беремо не солоне. Сало повинно бути обов'язково не солоне. І відрізаємо. І свіже. Ось такий шматочок я відріжу. Роблю отвір. В отвір просуну мотузочку. У мене ось така нитка діаметром десь пів міліметра. Так, десь пів міліметра, отак.
Закріпили мотузочку, закрутили навколо горловини самої пляшки, щоб коли будуть їсти пташки, не зірвали. Закриваємо, щоб сніг не попадав. Що в нас вийшло? Обов'язково сало опускаємо так, щоб синичка дістала. Ось, бачимо. І ми поклали пшеницю. Пшениця ця для синичок маленька, але іноді у нас прилітають сойки сюди.
Велика.
І поклали там е, іще такі сім злаків, пластівці. А ще, кажем, казали, що синичкам просо можна давати, то потім саме головне, для них саме головний смаколик – це, звичайно, сало. Це сало. Тепер вибираємо місце, оскільки у нас тут он скільки слідів, тобто в нас є друзі, які їх лякають. Дві собаки, четверо котів. Вибираємо місце, де буде повище від котів, а туди, а туди любить залазити рижик. Так що ні, треба забрати звідси. У нас рижик, у нас вони полюбляють пити воду з басейна і потім на цю грушку залазять, і вони спокійно можуть налякати наших пернатих друзів. Наші друзі-коти лазять скрізь і на цю, цей персик, і на ту грушку, тільки ось не достають вони на оцю яблуньку. Тому ми так і придумали повісити на яблуньку. О, чудова он гілочка. Швидко. п'ятнадцять хвилин пішло на те, щоб зробити цю годівничку. А прийшов сніг, вони будуть шукати, де їсти. Друзі, підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте лайк. Ставте лайк. Обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі подій на моєму каналі. Канал мій називається «Соняшники». Моїм підписникам, хто вже зі мною, я бажаю чудового дня, чудового настрою, щоб все було добре, щоб був мир, добрі люди, щастя, благополуччя, все-все-все, друзі. А хто ще не зі мною, будьте зі мною, підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментар і тисніть на дзвіночок. До нових зустрічей на каналі.